Протягом двох тижнів управління міграційної служби, поліція та Служба безпеки України проводили спільні рейди, виявляли громадян з інших країн, які перебувають на території нашої області нелегально.
Профілактичних заходах, які були здійснені з вісімнадцятого по двадцять восьме липня, можемо сказати, що завдяки спільним координованим діям було виявлено двадцять чотири правопорушника міграційного законодавства, відносно яких прийнято, складено протоколи про адміністративне правопорушення, притягнуто до відповідальності, сплачено понад дванадцять тисяч штрафів.
Вірменія, Молдова, Грузія, Узбекистан – з цих країн найбільше приїздять нелегали. Після проведених перевірок десятьох іммігрантів відправили до своїх домівок. Вони повинні виїхати за межі країни протягом тридцяти днів. Одному порушнику взагалі заборонили в'їзд на територію України на три роки.
Робочою групою під час проведення здійснення перевірки речового ринку було виявлено вказаного іноземця, тобто це громадянин Молдови. Іноземні громадяни з візовим порядком, безвізовим порядком в'їзду мають право перебувати на території України дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти. Вказаний іноземець перебував на території України вже майже півроку, тобто майже всі сто вісімдесят днів, тобто він поруш-, є явним порушником. В Україні в нього немає ні сім'ї, ні дітей, ні близьких, ні родичів. Тому відносно вказаного іноземця немає підстав приймати рішення лише про примусове повернення, а приймалося рішення заборону в'їзду на територію України строком на три роки.
Такі перевірки здійснюють щороку.
Саме такі заходи, вони йдуть для того, щоб запобігти цій протидії нелегальній міграції і, відповідно, підтримання чинного законодавства для того, щоб ті люди, які перетинають, ті особи, будемо так казати, які перетинають державний кордон нашої країни, не порушили законодавство України по термінам перебування на території України.
Загалом перевірили більш як сто двадцять торговельних майданчиків, які розташовані на території всієї області. Працювали над цим понад сотня держслужбовців. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.